Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося у міжнародному виставковому центрі в Токіо. І тут зараз проходить Japan Mobility Show. Е, Таке шоу або токійський японський автосалон, він проходив щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Щороку він називався Japan Motor Show. Але саме цього року це шоу або токійський автосалон, він перетворився у Japan Mobility Show. Тож подивимося, що там.
Цьогорічне Tokyo Mobile Show було розділено на дві неймовірно цікаві експозиції. Перша – це власне автомобілі. В цій секції було представлено як японські авто, так і найвідоміші світові бренди. Та Tokyo Future Tour, де було представлено технології майбутнього. Тож подивимося на одне з найвідоміших у світі автошоу.
Девізом цьогорічного шоу є Future Green Dream. Цього року тут представлено дуже багато футуристичних машин. Ось такий Nissan ви можете побачити за мною. Це дійсно машина майбутнього.
На цьогорічному автошоу в Токіо було представлено як люксові авто, такі як Лексус та Мерседес-Бенц, наприклад, так і цікавих представників японського автопрому, як ось таких, наприклад, представників сімейства Сузукі, або ось такий милий кабріолет Дайхатсу, або ж ось така цікава та яскрава машинка для прогресивної молоді. Але і це ще не все. Були представлені технологічні новинки та цікавинки, такі як машина-кавоварка, машина-капсульний автомат, а також машина-фермерський ринок.
В японському Mobility Show було представлено ось такий Toyota автомобіль-кавоварка. А ще японці дуже полюбляють капсульні автомати. Тобто це спеціальні такі капсули, і в них знаходяться іграшки. Вони закидують копієчку і витягують іграшку-сюрприз. І тут в даному випадку представлена Toyota Capsule Machine. І подивіться, яка черга з японців вишикувалася, щоб витягнути свою іграшку-сюрприз.
Окрема секція автосалону була виділена під кемпінг-авто. Ось тут вже фантазія автодизайнерів і справді розгулялася. Тут було представлено як традиційні будинки на колесах, так і міні-кемпінг автомобілі, де все облаштовано компактно і лаконічно, зате по-японськи зручно та практично.
Насправді я була дуже вражена величезним різноманіттям та ергономічністю кемпінг-авто. Тож в одному з наступних випусків дивіться огляд на окремі кемпінг-авто. А ще на цьому автомобільному івенті дуже яскраво проявлялося сумлінне ставлення японців до праці. Ось тільки подивіться, як японці старанно витирають пил та чистять авто в перервах між переглядами цих авто допитливими відвідувачами.
自動運転技術の発達、より多くの荷物がより安全に、より効率的に配送できるようになり、
Загалом, як ви вже, мабуть, зрозуміли, основним лейтмотивом Tokyo Mobility Show дві тисячі двадцять третього року був огляд технологій майбутнього, які вже зараз поступово впроваджуються і стають нашою дійсністю.
前進させるワクワクする未来を創造していきます。 Innovation for Life。誰でも乗り降りしやすく、安全で快適に利用できるようになります。物流の世界もより高度に進化。大切な荷物の輸送を停滞させることなく、必要なものがいつでも。ここからは安心かける斬新で。
Друзі, а зараз за нами знаходиться Nissan з майбутнього. Ця машинка дійсно ніби прилетіла до нас з фільму про зоряні війни. Друзі, ви тільки подивіться, які в нього футуристичні карбонові диски. А ось це е, Nissan Hyperpunk, який також потрапив до нас із майбутнього. Подивіться, який красень. Він виглядає так, ніби він зараз полетить. І подивіться знову ж таки на диски. Вони дуже незвичні.
У значній частині представлених авто, але не у всіх, можна було посидіти, покрутити кермо і відчути себе справжнім водієм цього авто. Це цікавий досвід, можна було порівняти авто за ступенем зручності, технічного оснащення, а також рівня комфорту.
Щоб посидіти у цьому авто, японці вишуковувалися в неабияку чергу. А я також не стрималася. Огляд на це авто дивіться в одному з моїх наступних відео. А зараз просто скажу, що авто цікаве і на перший погляд дійсно може скласти конкуренцію лідерам автомобільного ринку.
Зараз я трошки общих планів зніму, я не розсядуся.
Щодо якості сказати поки що нічого не можу. Але технологічне оснащення гарне, це факт. Але, дивлячись на це авто, на думку приходять вже існуючі німецькі та японські аналоги, якими, мабуть, і надихалися, м'яко кажучи, виробники цього авто. Які ж машинки з представлених на Japan Mobility Show дві тисячі двадцять третього року обрала би я? Ну, по-перше, це електричний Nissan Leaf, а також Suzuki Smile.
Ну що ж, друзі, здається, я знайшла машинку саме для себе. По-перше, дуже гарний колір. Це новенький Nissan Leaf. По-друге, він на сто відсотків електричний, тобто це дуже екологічна машинка. Ну що ж, цю машинку я би також обрала для себе. Це маленький Suzuki Smile. Назва вже подобається. На жаль, такі маленькі машинки чомусь закриті, і в них не можна посидіти, подивитись, як вони працюють, які вони зсередини. Але авто мені точно подобається. Це маленька компактна машинка, як ви тільки подивіться, яка вона чудова. І колір мокко.
Ну, звісно ж, на Japan Mobility Show дві тисячі двадцять третього року не обійшлося і без дуже цікавих performance. Інша частина виставки – це тур по майбутньому. Тут я познайомилася з молодим японським дизайнером авто на ім'я Ватару Хаяші. Він залюбки продемонстрував мені свою розробку, яка дійсно вражає. Це авто повністю на автопілоті, яке трансформується різним чином за бажанням пасажирів. В тому числі це авто трансформується в міні-кафе з ось таким інтерактивним меню. Особисто мене ця розробка вразила чи не найбільше.
Wow.
Тут також було представлено ось такий мотобайк, який збирається в компактний чемоданчик. Також серед технологій майбутнього було представлено космоавтобуси, екзоскелети, а також різноманітні коптери-гелікоптери. Протягом виставки я зняла ще огляд найцікавіших, на мій погляд, авто. Ці огляди я покажу в наступних відео. Тож, друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся і слідкуйте за оновленнями. До зустрічі!